Доброго ранку, дорога університетська родина! Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. Цього року День пам'яті жертв Голодоморів припадає на 25 листопада. Долучіться в цей день о 16:00 до загальнонаціональної хвилини мовчання. Згадайте про мільйони людських життів, які Україна втратила внаслідок Голодомору і масових штучних голодів. Голодомор 1932-33 – незагойна духовна і фізична рана українського народу, що пекучим болем пронизує пам'ять багатьох поколінь. Мета – знищити українців як націю і остаточно ліквідувати мову, культуру, історію, все те, що робило нас унікальними в цьому світі, але вона не досягнута. Українці вижили і не забули. Ми існуємо і ми пам'ятаємо. Події 90-річної давнини дуже схожі на те, що українська нація переживає зараз, під час повномасштабної російської агресії. Цьогоріч українці і світ вшановують пам'ять жертв Голодомору геноциду 90-ті роковини. Цинічно, що у 2022 році Росія розпочала повномасштабне вторгнення і знову коїть геноцид української нації. Неможливо говорити про сьогоднішнє цілеспрямоване знищення нас, не згадуючи про Голодомор-геноцид. Свого часу зло не було покаране та засуджене. Воно повернулося у 21 столітті. І зараз українська держава, весь демократичний світ мають зупинити Російську Федерацію та обов'язково покарати, щоб у майбутньому не повторити таких злочинів щодо України та інших держав. Пропонуємо вшанувати пам'ять жертв Голодомору та російського терору хвилиною мовчання.
Слово надається ректору Бердянського державного педагогічного університету Ігорю Тимофійовичу Богданову.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішній наш захід, який присвячений роковинам Голодомору, напевно, не передбачає довгих і гучних промов, але тим не менш, дозвольте мені декілька слів сказати власне ставлення і власну думку щодо цих подій. Те, що відбулось майже 90 років, засуджено і нашою державою, засуджено і десятками інших держав Штатів Сполучених Штатів Америки. Але, як на мене, не зроблено головного. Країна, яка це скоїла, не засудила ті події, а не під час відлиги Хрущовської, а не під час перестройки, не знаю, як правильно сказати, Горбачовської. І коли Російська Федерація стала правонаступницею Радянського Союзу, теж не було вчинено відповідних дій. Тобто не відбулося засудження тих дій, не відбулося каяття. І ми можемо прослідкувати те, що через 90 років фактично Російська Федерація вчиняє наступний геноцид українського народу. І сьогодні наш народ, наша держава виборює право на фізичне існування, на існування як нації, на існування як держави. Звісно, ми не можемо змінити географію, і Росія буде завжди географічно поряд з Україною. Нашим військовим і військово-політичним керівництвом проголошена мета в цій війні – це перемога, а перемогу ми бачимо як вихід на кордони 91-го року. Але, на мою суб'єктивну думку, подія може не завершитися після виходу на кордон. Потрібно визнання агресії як геноциду українського народу, потрібно спокуття російського народу перед нашим народом, і тільки так ми можемо сказати про те, що ми перемогли у цій війні. Ми впевнені, що так воно і буде. Ми не розуміємо, коли це буде, завтра або через певний час, але ми робимо все від нас залежне і в доступний нам спосіб, щоб це відбулося. Ну а сьогодні вшановуємо пам'ять українців і працюємо на нашу перемогу. Дякую.
Дякуємо. Голодомор – це геноцид української нації, вчинений в 1932-33 роках. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб упокорити українців, остаточно ліквідувати український спротив режиму та спроби побудови самостійної, незалежної від Москви української держави. У 2006 році законом України про Голодомор 1932-33 років в Україні його визнано геноцидом українського народу. Інформаційні кампанії періоду Голодомору та нинішньої російської агресії дуже схожі. І тоді, і тепер Росія розвернула масштабні дезінформаційні та пропагандистські кампанії для підготовки російської аудиторії до скоєння чи схвалення звірств, а також приховування злочинів. Як тоді, так і нині Росія розраховує на атмосферу байдужості на Заході, силу страху перед своєю міццю та намагається створити паралельну штучну інформаційну реальність далеко від дійсності. Та сьогодні весь цивілізований світ допомагає Україні, а ми, українці, маємо власну державу, збройні сили, згуртовані та всі разом працюємо на перемогу. І завдяки цьому успішно протистоїмо путінському геноциду. Пам'ятаючи про злочини комуністичного тоталітарного режиму, сьогодні ми всі сили спрямовуємо на підтримку наших захисників. В умовах нинішньої російської агресії наша пам'ять про Голодомор є чинником суспільної мобілізації українців і світової спільноти для протидії агресору. Станом на жовтень 2023 року визнали Голодомор в Україні актом геноциду парламенти 28 держав. Відтак вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо».
Під час вчинення особливо тяжкого злочину геноциду комуністичний тоталітарний режим знищив мільйони українців. Вони зробили все можливе, щоб приховати наслідки свого звірства. На місцях було заборонено фіксувати реальну кількість смертей. Сьогодні виявлено таємні списки деяких сільрад із переліком померлих в 1932-33 роках. Ці списки вдвічі перевищують офіційні дані. Цілком зрозуміло, що такі випадки не були поодинокими. Існувала заборона записувати причину смерті як голод, тому в актах про смерть вказували від тифу, виснаження, від старості. Українці вимирали сім'ями, селами і не завжди померлих обліковували. Рівень незареєстрованої смертності невідомий, але цілком очевидно, що померли мільйони.
Боженьку милий, я не хочу більше хліба, навіть буряка не хочу, цього добра колгоспного. Як казав той дядько, воно ж не наше. А може, товаришу Сталіну і партії більше треба? А хіба моїй мамі не треба було, як помирала? Мабуть, ні. Вона ж не будувала комунізм. І я його не будую. Я просто викопую з промерзлої землі буряки. Ось ще одного і відпочину. Може, і спробувала б його на смак, але ж бригадир недалеко. Казав, що не можна. Господи, як добре! І не холодно зовсім, хоч і сонечко не видно, а на твердій землі іній. Майже сніг, брудний, правда, мокрий, смачний, як тепло. Мабуть, не буде зими, буде весна.
Найбільше українців загинули у сучасних Харківській, Київській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Дніпропетровській, Житомирській, Вінницькій, Одеській області, Молдові, частина якої тоді була в УРСР, та Чернігівській області.
Голоду зовсім не було на українських землях Галичини, Волині, Західного Поділля, які у 1932-33 роках входили до складу Польщі, а також не голодували на Буковині, яка була в Румунії, та у Чехословацькому на тоді Закарпатті. Голод мало торкнувся Криму. Радянський Союз переконав міжнародну громадськість не побачити масового вбивства українців за допомогою пропаганди та підкупів окремих журналістів. Однак були публіцисти, які писали правду, збереглися звіти послів, дипломатів. Режим ужив заходів, щоб стерти пам'ять про вбивство мільйонів українців, але пам'ять народу є незнищенною. І зі становленням незалежності України заборону говорити про Голодомор було зірвано. За приблизними підрахунками дослідників, Голодомор забрав життя 14 мільйонів людей. У понад 40 містах 15 країн світу споруджені пам'ятники на вшанування пам'яті жертв Голодомору.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
Наш найсвятіший обов'язок сьогодні – зберегти пам'ять про всіх, хто не дожив, не долюбив, пам'ять про живих і ненароджених. Ніхто не має права про це забути. Сьогодні, коли від початку Голодомору минає 90 років, ми маємо для себе чітко зрозуміти: головною цінністю для нас є власна держава, бо лише збереження Україною незалежності і перемога є надійною гарантією того, що це ніколи не повториться. У ці дні, де б ви не були, запаліть свічку як символ пам'яті про вбитих голодом. Ми існуємо і ми пам'ятаємо. Ми сильні. Ми переможемо. Дякуємо, що ви були з нами. Я хочу нагадати вам про нашу Google форму. Бережіть себе. До побачення.